Lisovyj кодекс України потребує значних реформ, відсутність яких може спричинити соціальні невдоволення. Такі висновки експертів програми Європейського Союзу та Світового банку "Флег". І фахівці мали два роки на вивчення української ситуації і розроблення рекомендацій. Одна із найважливіших стосується довготермінової оренди лісів як джерела прибутку і водночас неприємностей, що пов'язані із відчуттям соціальної несправедливості серед мешканців, які вірять у те, що вхід до лісів має бути вільний.
Тисячу фазанів випустили у дику природу неподалік Алушти навесні дві тисячі дванадцятого. На обличчях людей радісні усмішки, проте ще кілька місяців тому довкола цієї території розгорівся конфлікт. Через передання лісових угідь поблизу Чорного моря громадської організації мисливців та рибалок у тимчасову довгострокову оренду. Таке рішення викликало резонанс у мешканців прилеглих сіл. Люди боялися, що нинішні власники не пускатимуть селян на орендовані землі. Такий випадок не єдиний в Україні.
У дві тисячі дев'ятому році в Канівському районі, на березі Канівського водосховища, там є чудові ліси. І от їх передали от в це саме користування приватним особам, і відразу виник соціальний, дуже гострий соціальний конфлікт. Ці користувачі е, припинили допуск до цього лісу місцевих мешканців.
Таку норму в Україні запровадили у дві тисячі шостому році з ухваленням нового лісового кодексу. Відтак отримати в оренду ліси можна аж на сорок дев'ять років. У Держлісагентстві переконують, це європейська практика. Там вже давно велика частина лісів перебуває у приватних руках.
В цих господарствах ми бачимо зараз, там, де не було звірів, зараз ми бачимо, що там іде відтворення і вже з'являються стади, стада кабанів, оленів, козуль. І, звичайно, це нас не може не радувати. Тобто ми спираємося на цифри, які показують ефективність.
Щоб уникнути й надалі соціальної напруженості, Lisovyj кодекс і, зокрема, норму про тимчасову довгострокову оренду потрібно змінити, переконують експерти програми Європейського Союзу і Світового банку "Флег". Через це два роки тому взялися за роботу, підготували п'ять пропозицій.
Зменшити термін надання цих лісів в таке користування до десяти років. Запропоновано е, терміново розробити так звані правила використання корисних властивостей лісів. Ну і м, особливо наголошувалося в цих рекомендаціях, що суворо дотримувалося законодавства України в частині допуску людей до цих лісів.
Дві пропозиції, зрештою, врахували у президентському плані на дві тисячі дванадцятий рік, зокрема пункт про правила використання корисних властивостей лісу. Окрім цього, Держлісагентство зобов'язало вивісити на офіційному сайті повний перелік орендарів, а от скоротити термін тимчасової оренди чиновники не погодилися. Натомість за доручення президента в агентстві вже взялися. Нині виконали три положення. Решта чекає розгляду у Кабінеті міністрів.
Lisovyj кодекс України потребує значних реформ, відсутність яких може спричинити соціальні невдоволення. Такі висновки експертів програми Європейського Союзу та Світового банку "Флег". І фахівці мали два роки на вивчення української ситуації і розроблення рекомендацій. Одна із найважливіших стосується довготермінової оренди лісів як джерела прибутку і водночас неприємностей, що пов'язані із відчуттям соціальної несправедливості серед мешканців, які вірять у те, що вхід до лісів має бути вільний.
Тисячу фазанів випустили у дику природу неподалік Алушти навесні дві тисячі дванадцятого. На обличчях людей радісні усмішки, проте ще кілька місяців тому довкола цієї території розгорівся конфлікт. Через передання лісових угідь поблизу Чорного моря громадської організації мисливців та рибалок у тимчасову довгострокову оренду. Таке рішення викликало резонанс у мешканців прилеглих сіл. Люди боялися, що нинішні власники не пускатимуть селян на орендовані землі. Такий випадок не єдиний в Україні.
У дві тисячі дев'ятому році в Канівському районі, на березі Канівського водосховища, там є чудові ліси. І от їх передали от в це саме користування приватним особам, і відразу виник соціальний, дуже гострий соціальний конфлікт. Ці користувачі, е, припинили допуск до цього лісу місцевих мешканців.
Таку норму в Україні запровадили у дві тисячі шостому році з ухваленням нового лісового кодексу. Відтак отримати в оренду ліси можна аж на сорок дев'ять років. У Держлісагентстві переконують, це європейська практика. Там вже давно велика частина лісів перебуває у приватних руках.
В цих господарствах ми бачимо зараз, там, де не було звірів, зараз ми бачимо, що там іде відтворення і вже з'являються стади, стада кабанів, оленів, козуль. І, звичайно, це нас не може не радувати. Тобто ми спираємося на цифри, які показують ефективність.
Щоб уникнути й надалі соціальної напруженості, Lisovyj кодекс і, зокрема, норму про тимчасову довгострокову оренду потрібно змінити, переконують експерти програми Європейського Союзу і Світового банку "Флег". Через це два роки тому взялися за роботу, підготували п'ять пропозицій.
Зменшити термін надання цих лісів в таке користування до десяти років. Запропоновано, е, терміново розробити так звані правила використання корисних властивостей лісів. Ну і м, особливо наголошувалося в цих рекомендаціях, що суворо дотримувалося законодавства України в частині допуску лю-, лю-, людей до цих лісів.
Дві пропозиції, зрештою, врахували у президентському плані на дві тисячі дванадцятий рік, зокрема пункт про правила використання корисних властивостей лісу. Окрім цього, Держлісагентство зобов'язало вивісити на офіційному сайті повний перелік орендарів, а от скоротити термін тимчасової оренди чиновники не погодилися. Натомість за доручення президента в агентстві вже взялися. Нині виконали три положення. Решта чекає розгляду у Кабінеті міністрів.